Справді потужність більше, яка необхідна. От, то, перепрошую, то воно засвітилося усіма кольорами, але пари так і не видало. Як не дивно. Так, спробуємо ще цю. Значить, так само розмочити спочатку ось ці палички. Я навіть не знаю, а що, якщо одразу на них лити? Розльопаю, тільки розльопаю. <laughs> Тут ємність уже, треба подивитися. О, 2 літри написано. Ємність 2 літри. Ось на коробці. Це єдине, що я розумію з цих ієрогліфів, що ємність 2 літри. Так, щось там плаває. Знаєте що? Пилюка від моїх ниток. Боже, як соромно. Але це треба прибрати. Це не годиться. Забрала. Так, ось ці палички всередину повністю занурюю, щоб вони промокли максимально. Спробую так само з павербанкою, якщо не вийде, то спробуємо із, скажіть мені, із подовжувачем. Треба було подовжувач одразу заготувати, а я сподівалася, що я через павербанку зможу це зробити. Так, ось ми бачимо, що вони вже достатньо промокли. Ці ніжки. <laughs> Там насправді така, рятуйте. Рятуйте, люди добрі. Отже, розкручуємо тут. Да, якщо павербанки не вистачило на той, то на цей, може, одразу треба пробувати із розеткою, я знаю. Так. Ось тут у нас роз'єм. Так, павербанком вмикаємо. Світиться. Можливо, нам треба.
Світиться і павербанка світиться, але нічого поки не відбувається. Можливо, треба деякий час. Чи замала потужність у павербанки. Чекаємо. Трошки зачекаємо. Потім шукатимемо розетку. Отакое, друзі. Хотіла вам продемонструвати, які файні придбання в мене, і як файно воно порається із пилюкою. Бо нині я користуюся тим, що сестра дала покористуватися. І, звісно, хотіла придбати собі власні. Мій старенький зволожувач вірою, правдою пропрацював, я не знаю, бог наскільки, з 19-го року, скільки, 5 років. І став протікати. Ну, я взяла іншої фірми, іншої конструкції зовсім. Тобто тут, як ви бачите, тут погружні ці стержні. І за такої конструкції у жодному випадку протікати не буде. Тобто, коли механізм знизу, а чаша зверху, тоді там можливі варіанти. А за таких обставин точно не буде. І ось не можу вам продемонструвати, ні. Отут є легке відчуття, але я думаю, що якщо я увімкну це все ж таки у розетку, то ефект буде.